Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде швидкий рецепт печива зі спілих бананів. Вже колись він був на каналі, але в мене є й нові глядачі, тому ще раз повторюю, в мене сьогодні є, значить, 4 переспілих банани та 5 столових ложок швидкої розсипчатої вівсянки, яку я запарювала кип'ятком. Зараз я весь цей мікс підготувала для випікання. Зараз вам покажу, якщо було корисно цей рецепт, зробіть для себе, хто на здоровому харчуванні, або для ваших діток. Теж буде гарно, без цукру. І сьогодні я не додаватиму родзинки, просто банани і вівсянка. Буде таке печиво до чаю, до кави. Ось так виглядає цей мікс, який я вам сказала, 4 банани та декілька столових ложок вівсянки швидкої. Зараз викладу на 20 хвилин в електродуховочку і покажу вам результат. Ось так в мене 8 штучок виклала. Зараз вже розпалюю нашу пічку та будемо їх запікати 20 хвилин, десь так. Перевіряєте на готовність зубочисткою або чим вам зручніше. Ось так виглядає моє печиво. Версія Healthy, хоча так, не дуже, можливо, апетитно, але як буде вже кімнатної температури, то буду пробувати. А інша версія в мене буде з яблуком. Одне яблуко спортилося, я його сюди ну, такими дрібними шматочками підкрошила і перемішала ще раз. Це буде друга зараз партія в мене вже з бананом та яблуком, але без доданого цукру, що важливо для здорового харчування. В мене сідає батарейка на смартфоні, тому ось майже ще біля 10 хвилин. Це версія з яблуком, і буде все в мене смачно і готово. Запікаю на пергаменті, трохи він ось такий вигляд має, але без олії. Просто так. І зараз ще покажу вам свою нову каву. Ось таку каву хочу вам порекомендувати. 500 грамів купляла в Мюля магазини. Тут у Німеччині, хто проживає, ті знають. Це мікс Це мікс з арабіки та робусти. Зазвичай я обираю арабіку, але тут купилася, чесно кажучи, на гарну ціну. Коштувало 7 євро за акційною ціною за 500 грамів. Ось, і ви знаєте, тут ще є ось така штучка, через яку ви можете послухати аромат цієї кави. Мені сподобалося, і коли я спробувала вдома, вже зварила в турці, то була приємно здивована. І також заварюю в чашці, як, наприклад, сьогодні під час випікання печива з вівсянки та бананів. І теж йде непогано така варіація. Тож, знаєте, хто любить каву та відвідує періодично Мюля, придивіться. Хоча і мікс, але непоганий. А я вам щиро дякую за перегляд мого відео. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи цікаві вам взагалі рецепти якісь домашнього приготування, або ж вам буде цікава якась інша тема. Мені теж цікаво дізнатися, що ж ви хотіли би переглянути в моїх майбутніх відео. Але я вже готую для вас, скоро вийде відео нове про пусті баночки. Ось. Тому підтримайте вподобайкою це моє відео, підписуйтеся, якщо ви ще цього не зробили. І всім бажаю гарного настрою і миру, звичайно, всім нам.